Третій Асасин вирушає до Єгипту. Mirror's Edge 2 анонсу нема, а ми вже знаємо про неї. Чак Норіс у World of Warcraft. Занудство, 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 думаєш ти. Що ж, чекаємо на твої цікаві і божевільні новини зі світу ігор, які можеш залишати у відгуках до цього випуску PlayNews. І, можливо, ми покажемо їх наступного тижня. А зараз дивися, що ми саменькі назбирали. Знову PS3 Magazine дивує нас свіжими чутками. Сюжет Assassin's Creed 3 розгортатиметься у Єгипті. Ми зможемо пробігтись по піску під палючим сонцем, де температура піднімається до 60 градусів тепла за Цельсієм. З'являється тільки одне питання: як Асасин витримає таку спеку і не звалиться з піраміди чи сфінкса? З наданої інформації, Асасин на ім'я Дарем, син головного героя першої частини Альтаїра, відправиться до Олександрії. Хлопець добереться до земель Тутанхамона і бога сонця Ра, щоб відшукати древню бібліотеку свого ордена. Компанія Ubisoft вже підтвердила, що нова гра про пригоди асасинів вийде у 2012 році. Треба сподіватися на гарну реалізацію і цікаві пригоди нового героя. Компанія BioWare, відома у світі ігор за розробку чудових рольовиків, подражнилася новою грою від нової студії. У продемонстрованому ролику було всього 3 секунди з небаченої досі забавки. Кадри демонструють танк, що стріляє по вантажівках посеред зруйнованого міста. Ех, вміють чортяки зацікавити та заінтригувати, при цьому не сказавши нічого конкретного. Що ж, чекаємо до 10 грудня. Більше інформації про новий проект розкажуть саме тоді. Valve розповіли про те, що публічна бета Counter-Strike Global Offensive почнеться 30 листопада. Спочатку доступ до бети отримають щасливчики з ключиками, та згодом Valve відкриє доступ для всіх бажаючих. Тестуватимуть виділені сервери та збиратимуть відгуки. Чудова нагода потішитися пісюковим геймерам. Консольників до бета-тесту не допустять. Вийде I Am Alive на PC? Ні, не вийде. Чи вийде? А, дідько його знає. Розробники самі не визначилися. Справа у тому, що в інтерв'ю Eurogamer творчий директор I Am Alive Станіслав Метра сказав, що рівень піратства на PC надзвичайно високий. Мало хто купує комп'ютерні ігри, а на портування потрібно приблизно 3 місяці. І якщо геймери придбають навіть 50 тисяч копій, то гра не окупиться.
Але вже у інтерв'ю IncGamer Станіслав заявив, що його просто неправильно зрозуміли, тому що англійська не його рідна мова. І тепер він хоче випустити I Am Alive на PC, але це ще розглядається. Однак крихта надії все-таки є, і остаточне рішення залежатиме від оцінок гри. А от Ubisoft вже визначилися. Вони сказали чітко: Ghost Recon Future Soldier на PC не вийде. І ще цікаву статистику дали. Типу 95% потенційних PC-гравців все одно використовуватимуть піратську версію. Де ж вони таку статистику беруть? Адже усім відомо, що в Україні усі встановлюють ліцензійні забавки на ліцензійні шибки. Зате у PC-геймерів лишився ексклюзив – Ghost Recon Online. Сумніваємось, що проблема тільки у PC-геймінгу. А можливо, Ubisoft сама не дуже задоволена продуктом. Це ми дізнаємось у 2012-му, після виходу гри. До переліку ігор, які розробляють на рушії Frostbite 2.0, потрапила усіма очікувана Mirror's Edge 2. Так, ви правильно почули. А це підтверджує, що друга частина гри про дівчинку-листоношу, яка добре володіє паркуром, вже у розробці. Але офіційного анонсу цієї очікуванки ще не було. Проте, якщо з'явилася у списку, то нас вже не надуриш. Тим паче розробники не раз обіцяли фанатам і фанатикам, що зроблять другу частину, а коли саме, не повідомляли. Подейкують, що гру можуть показати на Spike VGA 2011. Тепер ми точно знаємо, що розробка Mirror's Edge 2 не чутки, і можна впевнено чекати на продовження. Старий добрий Вовчик вже не такий затишний, про що свідчить статистика. Звідти втекло майже 4 мільйони людей, а тому Блізарди узялися за потужну рекламу гри і долучили до нової розкрутки World of Warcraft зірку бойовиків минулого тисячоліття і мережеве посміховисько останнього часу Чака Норріса. Тепер ми знаємо, що ті 4 мільйони втікали не просто так, а рятувалися від непохитного і безжального Чака Норріса. І дивно, адже він наче схвалює WoW. Я Чак Норріс, і я схвалюю цю гру.
I'm Chuck Norris, and I approve this game.
І навіть залишив живими 10 мільйонів людей, які продовжують бавитися у онлайновий рольовик.
Хорватська студія Croteam загорілась бажанням скоїти ще один ремейк другої частини шутера Serious Sam. Але не звичайний ремейк, як перші дві частини у HD, а тотальний, у якому буде перероблений та удосконалений геймплей та новітній рушій, який відповідатиме своєму часу. Таким чином, Croteam має намір виправити помилки, які наробили 6 років тому і які призвели до негативних відгуків фанатів. Усе скінчиться тоді, коли я встромлю по самі яйця усім до останнього мамограя. Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.